Все розпочиналося з великого внутрішнього прагнення змін. Просто двоє людей не хотіли миритися з тими обставинами, в яких вони були, і хотіли займатися творчою роботою. Коли ми розпочинали, у нас не було ніяких знань і вмінь, і фактично все доводилося досягати з власним емпіричним досвідом. За цих двадцять три роки нашого шляху були дуже різні моменти, але найгіршим був момент фінансово-економічної кризи в Україні і у нашому видавництві. Хоча саме цей момент став переломним і вивів нас на новий рівень, тому що ми знайшли собі партнерів, і це компанія «Фест». Не знаючи авторів, доводилося інколи щось створювати. Я вперше почала писати вірші для дітей саме тому, що я не знала дитячих письменників. Коли ми були маленьким ексклюзивним видавництвом, ми могли мати книжок менше, ніж нагород, але це не давало нам продажів, адже весь ринок був російський за своєю суттю і обслуговував російське видавництво. На сьогоднішній день видавництво Старого Лева – це тисяча чотириста унікальних найменувань, це чотирнадцять мільйонів загального накладу, це права, продані у майже п'ятдесят країн світу. А у двадцять третьому році ми вибороли у Болоньї титул найкращого видавництва в Європі для дітей. Ми українське видавництво, яке не лише створює книжки, ми формуємо нових людей, націю тих, хто читає і має гідність.